Що сюди чисто.
А щодо чистоти, у нас є тут графік, ми записуємося і тижнями, якби.
Ділитись, хто у вас така кухня велика. Так смачно пахне, зараз будемо щось їсти, напевно. Салатик. Будемо салатик.
Моя кімната тут.
Дуже затишно.
Ми живемо.
А, а, стоп. Я спочатку не зрозумів.
Моя, моя...
Це повноцінні, можна сказати, дві кімнати, але дуже затишно. Тут, ну, мені подобається. Тут твоя подружка, так, живе.
Так.
Тобі взагалі вистачає місця, наприклад, там сховати речі різні?
Мені максимально вистачає місця.
Це ваша кухня, так?
Так.
Як часто готуєш?
Я готую, можливо, раз на три дні, але моя подружка готує дуже часто.
А ти як часто готуєш?
Два рази на день можна.
А чим займаєшся?
Взагалі я в Glovo працюю, орендую,
А хочеш, може, свою кімнату показати?
І... Покажи. Клас. Нічого собі працівники Glovo. Кращий ноут, ніж в мене. Ти, виходить, сам живеш в кімнаті.
знімаю за тисячу шістсот.
Клас. Тобто твій персональний балкон травбута.
Ну, я не курю, але ввечері добре вийти так.
Ну так, погоджуюся. На дворі шумно, але як закриваємо двері, то взагалі не відчутно. Це ще один ноутбук в тебе? Чи ти щось записуєш?
Ні, ні, то, то тільки купив собі, хочу знімати.
А що будеш знімати?
Взагалі влог хочу знімати.
Про що?
Про своє життя, як взагалі я тут.
Клас.
Кухня, вона повністю обладнана. Можемо подивитися. Тут все є.
Клас. У вас дуже багато холодильників.
Ми просто кажемо. Кожна кімната має дві полички.
Мені подобається, що все настільки чисто. Тобто ти платиш тисячу злотих за кімнату, а в тебе тисяча шістсот, так, за кімнату, виходить, двохмісна. А скільки ще людей тут може жити, крім вас?
одинадцять людей.
А ця шафа?
Можемо користуватися нею, ставити своє взуття, свої речі. Це спільна територія, ми можемо користуватися тут всім. Всім, що нам треба.
А якщо, наприклад, приходять знайомі, ви тут собі трошки веселитесь, чи не можна?
Взагалі ми не можемо приводити сюди знайомих, бо є на це заборона, тут все розписано.
Якщо, наприклад, щось поламається, хто несе за це відповідальність?
За це несуть відповідальність керівництво і в сумі фірми. Тут є ку ар-код, ми його скануємо, переходимо на Телеграм, робимо фото, що, чого там зламалося, пишемо адресу, пишемо кімнату, хто робить цю заявку, приймають заявку.
Інтернет у вас також тут є вже врахований в стіні?
Е, так, ми не платимо за інтернет.
Ніла, ще хотів тебе запитатися, а може ти хочеш приїхати все-таки на квартиру?
Звісно, мені здається, що всі, хто живуть на хостелах, це такий тимчасовий варіант. Я вважаю, що якщо це на якийсь час, на як деякий час, то це не, це не має бути таке щось Б, де не хочеться перебувати. Я плачу за хостел трошки більше, може для когось це багато, але я хочу жити в комфорті, навіть якщо, якщо це на якийсь деякий час.
Що це за середині?
Це мій фотоапарат. Це мені подарували батьки на день народження.
Напевно, а ти займаєшся фотоапара... фотографіями?
Деколи фотографую весілля.
Там MacBook, тут фотоапарат, оце я розумію.
Це не означає, якщо людина живе на хостелі, що це бідні люди і вони не можуть собі нічого дозволити.
Скільки такий об'єктив коштує?
Три з половиною тисячі.
А це ззаді ноутбук, так, виходить?
Так, тільки, певно, його подружка забрала з собою.
Окей, а подружка чим займається?
Працює в Амазоні. Є таке правило у нас на хостелі, що якщо ти хочеш з'їхати, то я з'їжджаю або разом з нею, або знаходжу когось на своє місце, бо вони не хочуть просто до людей, які тут живуть, підселяти.